Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріше всього, ви попали під такий загальний хаос, е- страх, стрес, да, що нові правила в Інстаграмі, нові алгоритми, охоплення падають, боже, що робити, так як було, вже не працює, куди йти, куди бігти і так далі. Аня Митрофанюк тут, на зв'язі, головна по продажу. Зараз я вам розкажу, що робити, і вам після цього відео, там, да, недовго, короткого відео стане дуже просто, зрозуміло і спокійно. І так, що ви зрозумієте після цього відео? Ви перестанете тратити кучу часу на сторіс. Це, це, це найважливіше. Ви перестанете знімати все безцільно, ви зрозумієте, скільки сторіс треба зараз знімати і як вберегти охоплення своє. Я вам дам декілька таких класних, крутих фішечок. І так, е, давайте е, ми поговоримо з вами про ключові правила, але перед тим, перед тим як, як це слухати, е, я дам відповідь на питання, чому мене потрібно, вартує мене слухати. Я продажами займаюся більше десяти років, з дві тисячі чотирнадцятого року я викладаю продажі і я навчаю людей продавати. Тобто я не пройшла один курс по особистому бренду і назвала себе наставником по продажу і продюсером, експертом по монетизації Instagram. Моя основна така спеціалізація, на яку тему основну я просуваюся, це як робити сто тисяч в місяць, якщо тебе дивиться навіть сто людей. І основний інструмент продажу, основний інструмент, через який я створюю свої продажі, це саме сторіс. І е, коли сталася ця вся історія про е, Інстаграм ріже охоплення, сторіс – це вже старий вік, е, е, хайлайтси пропадуть, треба тільки через рілси і так далі, то е, в мене не було ніякої паніки, я просто перевірила декілька, декілька інструментів, перевірила декілька механіки і прийшла до того, до чого прийшла. Поки всі казали, що все, Інстаграм це вже падає і нічого не буде, я грудень, січень, лютий робила свої, свої рекорди, свої рекорди продаж, ті, які я раніше не робила, без запуску великих продуктів, без запуску флагманського продукту, чисто на сторісах. І давала я і ссылки в сторіс, і робила по п'ятнадцять тисяч сторіс. Тому дуже уважно слухайте мене зараз те, що я вам буду казати. І так, е, як уже не працює? Дивіться, давайте чуть-чуть зараз дещо згадаємо. Е, двадцять другий рік, коли пішов російський ринок, е, у нас ринок став пустий, і, е, і всі, хто проявилися в Інстаграм, хоч якось, хоч якось знімали ті сторіс, давали кучу експертності, не, не робили якийсь класний контент, вони заробляли. Но е, так уже не працює. І просто, м, от чого падають охоплення? Ви маєте одну важну штуку зрозуміти. Не алгоритми ріжуть охоплення, а люди. За екранами сидять люди, не алгоритми. І що відбувається, ви зрозумієте зараз цю механіку, і вам стане все дуже ясно. Е, ви дивитесь сторіс, да? От ви дивитесь сторіс. Вам не цікаво, що ви робите? Свайп.
Коли вам цікаво, ви дивитеся. І тобто, що нам не цікаво? Нам не цікаво, коли ужасно продають, коли не інтересно, коли куча тексту, коли не вовлікають аудиторію, коли одна Вікіпедія. Людина свайпає. І просто раніше, якщо ще це канало, то ринок зараз просто перенасичений просто експертною експертністю. Все. І це не алгоритми. Понятно, що е, нові оновлення в Інстаграмі і так далі. Оновлення в Інстаграмі постійно. І що вам треба зрозуміти? Не бігти от отак просто бездумно, боже, експерти, куча постів про те, що вже нові алгоритми, нічого не працює, все, побігли, все, побігли. Подивіться, що роблять топи. Подивіться, що роблять топи і як вони роблять. Подивіться, хто роблять великі продажі, що вони роблять. Давайте поговоримо. Митрофанюк продає постійно через сторіс. Да? Аніта Соловей е, зробила взагалі челендж собі двадцять п'ятого року сто виходів в сторіс. Ну, розумієте, що якби сторіс не працювали, чоловік би не робив собі челендж сто виходів в сторіс. Далі, Маріна Бор- Бор- Боришполець, там, да, відеоексперт номер один в Україні, робить запуски там, на очень много тисяч доларів. У неї кожен день по п'ятдесят сторіс. Кожний божий день по п'ятдесят сторіс. Вихідних нема. Розумієте? От, тобто ви, е, ви ведетесь на те, що треба одну-дві сторіс, а по факту топи роблять велику кількість сторіс. Тобто треба не слухати, а дивитися очі нам за чим, спостерігати за ринком. От я сподіваюся, що після цього ви прям зрозуміли. І обов'язково побудьте до кінця, да? Тому що в кінці для вас буде дуже-дуже вкусний, вкусний бонус. І так, е- про сторіс. Сторіс – це інструмент глибокої комунікації з вашою аудиторією. Дивіться, ви виставили одну-дві сторіс, дійсно охоплення будуть більші, ніж коли ви виставили п'ятнадцять сторіс. Але якщо ваша ціль продати, якщо ваша ціль донести ідею, прогріти чи до себе, чи до свого продукту, чи до своєї ніші, то за дві сторіс ви ніколи це не зробите. І за рахунок рілса ви теж ніколи це не зробите. Сторіс і рілс несуть різну цільову дію для комунікацій. Сторіс зробить глибокий зв'язок вас з аудиторією. Рілс більше таку несе за собою функцію набору аудиторії, або щоб більша кількість вашої аудиторії що вас побачила. Ем, от це дві різні цільові дії. І саме великі продажі і такі продажі на високий чек можливі не через вороночки, можливі не через рілси, а можливі через формат контакту сторіс. Тільки через сторіс ви можете зробити цей контакт. І зараз, а, зараз вам потрібно якби записати, зробити обов'язково скрін п'яти правил сторіс, які полегшать вам життя, полегшать вам продажі і буде дуже-дуже набагато вам ще легше жити. Обов'язково робіть зараз скрін. Да? І я зараз про кожний, кожне правило вам розкажу. Перше, обов'язкове правило. У вас має бути сценарій. Берете нотаточку, берете нотаточку і от тут пишете собі сценарій. Це три хвилини часу. Якщо ви пишете сценарій, Ви витрачаєте на сторіс ну, дуже мало часу. На сторіс у мене йде до одної години. Не на сторіс, а на контент одна година в день. Чого? Тому що я... Е, це ще, і це ще я дивлюся рілси, це я ще залипаю, дивлюсь якісь ідеї, тренди, і дивлюся своїх учнів, виставляю контент. Одна година в день. Задача ключова сценарію має бути один сенс. Тобто ми виходимо в сторіс, доносимо один сенс, одну ідею. Якщо ви розказуєте про, наприклад, що ви е, сьогодні там, не знаю, надихнулися якоюсь книжкою, і ви хочете передати смисл, що раніше ви не вміли читати, а зараз ви, ви любите читати, тому що ви через дисципліну до цього прийшли, то ми розказуємо тільки про це, а не ви зранку встали, зробили зарядку, потім почитали, потім у вас був зідзвон, а потім вам прийшла ідея, а потім ви показали відгук, тобто доносимо один сенс. І коли у вас нема хаосу, люди дивляться до кінця, охоплення ваші зберігаються. Друге, ви маєте змінювати формат. Змінювати формат – це не коли один текст, це не коли одна говоряща голова, ще не дай Бог, якщо ви не підписуєте свою говорящу голову. А це має бути, наприклад, ви себе зняли отак от зі сторони. Одна десь розмовна, одна десь от фон, ви там то, що у вас є, сфоткали. Одна просто те, що у вас є під рукою, там, да, от, тільки що проговорила. Одне просто фон білий, там, да, на ньому зробили текст. Одне там себе поставили камеру зі сторони, як там готуєте, прибираєте, займаєтесь спортом. Має бути зміна картинок. Фільми, фільми, в фільмах, да, от, е, які фільми такі дуже нам подобаються дивитися, це коли з різних ракурсів знімається картинка. Третє. Обов'язкове правило, прям запишіть собі, одна думка, одна сторіс. Тобто одна думка, одна сторіс. Вашого тексту має бути максимум тридцять відсотків відносно самої картинки. А не ціле оповідання і кучу тексту. Це не читають. І від цього падають охоплення. Четверте. Ми виходимо в сторіс три-чотири рази на тиждень. Я насправді іноді цим грішу, тому що я люблю вести контент, і я можу виходити шість днів на тиждень. Прям. І охоплення у мене не падають. шість днів на тиждень, ну, п'ять-шість днів я можу виходити. Але для продаж, для продаж достатньо три-чотири. Перших два роки я виходила три-чотири дні на тиждень. Зараз просто більше часу, тому що багато що проделеговано, багато що вже прикольно і так працює без мене, і я виходжу там шість-сім днів на тиждень, я просто люблю це робити. Буває, що взагалі тиждень можу. Ну, тижня не було такого, щоб я не виходила насправді. Е, ну, три-чотири рази на тиждень ви можете виходити, вам вистачить цього для продаж. Але обов'язково один день, одна сюжетна лінія, тобто не все підряд. Ми показуємо п'ять-десять відсотків відносно свого життя. Тут я вам даю ще фішечку, як не вбити свої охоплення, коли, наприклад, ви виходите в день, у вас продажі, вам треба розказати про свій продукт. І якщо ви будете виставляти повністю тариф один, тариф два, тариф три, модуль такий, модуль такий, дійсно це дуже сильно понижає охоплення. І коли ви даєте посилання на оплату, це теж понижає охоплення. Дві фішечки, після якої ви Ну, у вас охоплення буде дуже триматися. Перша, ви можете зробити пост-карусель, де ви описуєте наповнення свого, свої, свого продукту. Ви просто зробили пост і репостнули його в сторіс. І вам не потрібно витрачати вісім сторіс там, да, на опис свого продукту. А друга фішечка – ставите сайт в шапку профіля і в сторіс просто вкладаєте скрін своєї шапки профіля і пишете, що от посилання на оплату тут. Або відправляєте в Директ, кажете, що мовно воно вартує там п'ятсот дві-три тисячі гривень, для броні місця пиши в Директ. І так ще навпаки, ви ще більше піднімете охоплення, тому що Instagram буде щитувати, що люди вам пишуть, ну да, буде, треба буде заморочитися в Директ, вручну повідправляти сайт. Можна такий формат, коли мені треба зберегти охоплення, да, і то я роблю такий інструмент. І п'яте правило, п'яте дуже важливе правило для того, щоб ваша аудиторія з вами говорила, кожних три-п'ять сторіс ми задаємо запитання своїй аудиторії. Це дуже важливий момент. Тобто ми задаємо відкриті запитання, ми задаємо запитання, що думаєте, що скажете, пишіть і показуємо Директ. Мені здається, вже де я тільки про це не розповіла, це дуже важливо. Коли люди вам пишуть, Instagram, <laughs> алгоритми, да, щитують, що це цікаво. І взагалі люди, коли бачать, що вам, що ви показуєте Директ і вам можна писати, вони, е, вони вам ще більше і більше пишуть. Зазвичай людям треба показати, що треба робити, вони по-іншому якби не розуміють. І якщо ви визначите, от, да, от якщо ви будете зберігати цих п'ять правил, навіть при тридцяти сторіс, при тридцяти сторіс ваші охоплення не будуть падати. І у вас будуть набагато більші продажі, навіть якщо у вас буде три сторіс. У мене є одна учениця, яка написала, учениця інстаформули написала, от коли це вся, цей кіпіш піднявся, вона каже, слухайте, у мене до інстаформули було охоплення вісімсот, я нуль гривень заробляла. Після інстаформули, коли почала продавати, у мене охоплення чотириста, але я продаю так, як ніколи в житті не продавала, і заробляю так, як ніколи в житті не заробляла. За рахунок чого? Знаєте, коли ви просто показуєте свою битовуху, не зв'язану там, да? Звичайно, що охоплення буде більше, ніж коли ви продаєте. Але ви маєте розуміти ключову ціль. Ви просто ведете сторіс для охоплень, які на хліб не намажеш, чи ви ведете сторіс для продаж. От за чим ви маєте слідкувати. Ви маєте слідкувати, чи кожного місяця вам сторіс принесли гроші. Я хочу вам зараз сказати, у мене є офігенський міні-курс, офігенський міні-курс, який називається «Демоверсія інстаформули». Я там даю повністю схемку продажу на сторіс. На три-п'ять днів. Що робити перший день, як розкрити тему, скільки сторіс, як донести, як показати ажіотаж, як відкрити продажі. Учні по ці три-п'ять сторіс роблять свої перші продажі десять, двадцять, є і п'ятдесят тисяч гривень на кейси на охопленнях там від п'ятдесяти до двохсот роблять такі продажі за три-п'ять днів. Дуже офігенський міні-курс. Зачем я створила взагалі цей міні-курс? Тому що Е, багато хто з вас мене не знає. І я спеціально його створила, він взагалі понти там вартує, да, він на сайті вартує, взагалі він у блозі вартує в таргеті дорожче. Тут він вартує шістсот сімдесят сім гривень, да, для тих, хто ви зараз дивитесь урок, тут в телеграм-каналі я вам скидаю посилання. вісім крутих офігенських уроків. Урок виходить раз в два дня. Бот вам відправляє уроки, відправляє там бонуси, як вести сторіс, як набирати аудиторію, як робити продажі. Ключове, ви зробите продажі. Свої перші продажі. Зачем я зробила цей міні-курс? Тому що ви багато хто мене не знаєте, і е, щоб ви могли якось попробувати мою, да, мою методологію продаж. І от ви зробите зі мною класні перші продажі, потім, понятно, що до мене прийдете далі. Там, да, тому обов'язково зайдіть на цей, цей маленький продукт демо-версія, зробіть свої продажі і зрозумійте, що фішка не в охопленнях, фішка якісно, якісно користуватися цими охопленнями, знаєте, да? Тому чекаю вас на демо-версії Інстаформули, чекаю вас на великому курсі, чекаю вас в своїх каналах, обов'язково в Директі, обов'язково напишіть мені, як вам цей урок, чи стало вам легше, зрозуміліше і спокійніше на рахунок нових алгоритмів. До зустрічі на демо-версії Інстаформули.